Вітаю на каналі. Сьогодні перше липня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Показую, який в цьому році абрикос ананасний сорту Шалах. Знову він порадував врожайністю своєю. Не такою, звісно, як торік, може половину менше, але його багато все одно. Є навіть така картина, прямо гілки добряче загружені. От такі красунчики. Калібр в цьому році такий відбірний, десь вісімдесят грам плюс. Такий, як крупне яйце і більше. В основному весь. Спіє він нерівномірно, спіє він частинами, може бути впродовж двох тижнів спіть. Вибираю його також частково, поступово. От такий калібр в основному плодів усіх під дев'яносто грам. Показую, як звичайно, м'якоть. Це спілий плід вже зовсім аж капає сок. Цукру в цьому році достатньо, так як і торік. Але торік був аж з перебором цукор навіть. Якби порівняти з тим, з тим роком, то він зараз помірний такий цукор. Можливо, що ще перші плоди спіють, далі буде більш насичений. Сорт дуже привабливий в плані комерції. Його на ринку дуже добре знають і добре купляють плоди. Плюс до того він транспортабельність має добру таку. Його можна зривати таким білувато-зеленим, він буде доходити через два-три дні, вже буде спілий в ящиках дозарюватись. Також часті питання по цьому сорту в коментарях на рахунок запилення, тому що недолік у людей в основному це погане запилення і дуже мало плодів. Ну, як бачите, проблем з запиленням тут немає взагалі. Це навіть після того, що були приморозки і морози в лютому, побили бруньку квіткову. І по, по завязі була, були приморозки, багато завязі пропало. Це, як на диво, обійшов ці всі катаклізми, дав такий врожай гарний каліброваного абрикосу. Чому він в мене запиляється добре? Тому що в мене на невеличкій ділянці біля ста сортів абрикоса росте. І самоплідні, і інші сорти. І йому, я вважаю, достатньо запилювачів серед цієї команди. Сорт можна назвати майже легендарний, тому що він настільки популярний, що нічого і додати. Смак у нього чисто солодкий, такий аж приторно солодкий, з такою ванільною ноткою, чого його прозвали ананасний.
Ну що, гарний сорт. Із добрим запиленням це сорт топ по, по, як, по комерційності. Колір такий прям біло-жовтий. На нього кажу лунний колір. Такий, це він спілий вже. Трошки в листі схований він. Він такий чистий, чисто білий, біло-жовтий. Якщо відкритий без листя, то в нього такий веснущатий загар на ньому. Пів абрикосику буде такий розова точка, така рясна буде. І той абрикос у мене, по моїх спостереженнях, самий солодкий. Ось такі плоди. Ось так виглядає настоящий абрикос Шалах. Також питають, яка кісточка по смаку. Кісточка не гірка, вона солодка. Це кому треба ця інформація. Ну, сама кістка, ви бачите, по формі трохи відрізняється від інших сортів, вона така подовжена дуже. На цьому буду огляд по абрикосу Шалах завершувати. До нових зустрічей, до побачення.